Ну, по-перше, ворог перетнув річку Оскіл на правобережжя Осколу, перейшов в районі Дворічної в трьох місцях. І зараз він буде намагатися цих три виступи з'єднати між собою для того, щоб утворити доволі таки стійкий плацдарм. Є дві версії, скажімо, того, що там відбувається. Перша версія полягає в тому, що в наших військ просто-напросто не вистачає сил. Не вистачає сил для того, щоб не давати ворогу ось там просуватися. Якщо така ситуація буде далі тривати, то і насправді не вистачає сил, про що мені невідомо точно, достеменно. Але якщо така ситуація далі буде тривати, то противник зможе, відповідно, в подальшому просуватися або в напрямку Куп'янська, або в напрямку Великого Бурлука на Харківщині, ще одного такого опорного пункту на півночі, у північно-східній частині Харкова. Варіант. Поява російських військ і створення плацдармів на правобережжі Осколу спричинять, мають в розумінні окупантів спричинити ось ці три язики відвернення уваги наших військ, тих, які присутні в районі Куп'янська, від того місця, де росіяни насамперед проводили і проводять свої наступальні операції на Куп'янщині, це на лівобережжі Куп'янська. Тобто, починаючи від Петропавлівки, завершуючи Піщаним, ось уся ця доволі таки, ну, на перший погляд, критична зона, яка вже критичною залишається добрячий майже рік. Так от тут, насправді, перемістити, тобто, виходить, наші війська і увагу наших військ в ту ділянку, де зараз відбувся штурм річки, і таким чином послабити оборону на лівобережжі Осколу. Це другий варіант того, що можна розглядати. Третій варіант, його, наприклад, висловлював оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, що це може бути історія того, що росіян фактично затягують в таку, ну, не найпростішу ландшафтну атмосферу, ситуацію, скажімо так, на правобережжі Осколу, де в них потрібно буде постійно переправляти ресурси, де буде потрібно постійно якось атакувати, підтримувати свій наступальний темп. Натомість наше командування зможе точково знищувати ось ці всі ресурси, які туди будуть перенаправлені, а росіяни натомість опиняться в ситуації такої собі чорної діри, щось приблизно як з Вовчанськом. Покинути не можна, але й підтримувати дуже витратно. Ну, є така версія, я не схильний думати саме так, як вважає Олександр, тому що, як показує останнім часом практика, там, де росіяни зуміли створити плацдарми, майже нереальною стає задача їх якось вибити, знищити, в нуль висікти.